Дідова наука або Соціалізація білогвардійця. Мій дід Семен Міляєв закінчив класичну гімназію. Тому він вільно спілкувався французькою і німецькою, а ще знав латину, грецьку і ще багато чого, що вважалось за потрібне знати в середній школі початку ХХ століття. Він встиг повоювати на Першій світовій війні, а потім іще й в армії Денікіна, звідки вчасно дезертірував, скориставшись першою слушною нагодою. Все вишезгадане накладало певний відбиток на виховання онука, себто мене. Так, сідаючи за стіл, я мав пов'язати собі за комір накрохмалену, огидну на дотик серветку, щоб потім незграбно пиляти озброєною ножем правою рукою радянську піщу, а лівою направляти її до рота за допомогою виделки. Дід забороняв мені вітатися з дорослими за руку. Замість цього я мав клацнути каблуками, синхронізуючи це з коротким нахилом голови. Мої білогвардійські таланти дід демонстрував своїм друзям, українським письменникам в забігайлівці «Кукушка» на Парковій алеї. Письменники пили каву з коньяком, хвалили діда і були в захваті від моїх виїбонів. Дід смалив цигарки і пишався, а я відбував свій номер і тікав ловити метеликів. Восени мене здали в дитячий садок. Як з'ясувалося пізніше, батьки пояснювали цей садистський вчинок необхідністю соціалізації дитини перед школою. Заклад зустрів мене казенним парфюмом, складовими інгредієнтами якого були пригоріла каша, сеча і хлорка. В дитсадку мої уявлення про життя, до того обмежені, збагатилися. Так я дізнався, що сьогодні під мостом повісили Гітлера з хвостом. Що малювати на столі свастику погано, а зірку теж погано, але краще, ніж свастику. Хлопчик Різніченко на прізвисько Різя нахилився до мене і сказав «Хуй». «Що хуй?» – перепитав я. «Це жопа», – пояснив Різя. Для всебічно гармонійного розвитку соціалістичних дітей нас привчали до фольклору і художньої самодіяльності. Нас вишикували по зросту і наказали співати. В полі березонька стояла, люлі-люлі стояла. Некому березку заломати, люлі-люлі заломати, співали ми. В руках ми тримали уявні балалайки, на яких імітували тренькання. Було незрозуміло, чому потрібно ламати дерево. В пісні відчувалась туга за недосконалістю світу і те, що ніяк не вдається знайти героя, який цю недосконалість виправить і врешті-решт доламає все недоламане. Безнадійність ситуації підкреслювалась ніжно-сопливими люлями.
Я мріяв стати дорослим і обрати чоловічу професію – пірата або індійця. Тож інстинктивно відчував, що співати ці блювотні люлі западло. Вихователька помітила мій саботаж і насварила мене. Я спробував реабілітуватись і застосував всі свої білогвардійські таланти. Але наштовхнувся на непорозуміння. Вихователька, вочевидь, жалкувала, що в здоровому дитячому колективі завелася одна пиздувата дитина. Лагідно, але твердо, як це робить досвідчений лікар-психіатр з своїми буйними пацієнтами, вона попросила мене більше так не робити. «Ну, і як ти провів свій перший день?» – спитала мене бабуся. Я не відповів, бо якраз пхав до рота пухнасті оладі, які вона щойно зняла з плити. «Щось ти якийсь загадковий», – сказала бабуся підозріливо. «Ану, викладавай все по порядку». «Ба, а я що-то знаю», – сказав я, соваючи язиком в роті. «І що ж ти таки знаєш?» – спитала бабуся. «Хуй, пізда, говно, повідло, в жопу йобаний понос», – сказав я.